Вітаю на каналі, 22 травня. І в даному відеоролику хочу підняти важливу тему. Це кліщ і розвиток кліща в цьому році. Оскільки весняний старт, перший розплід і весняний розвиток почався хоч і повільно, але дещо раніше, то період розвитку кліща теж збільшився. І я прогнозую, ну, об'єктивно, що в цьому році буде більша закліщованість, ніж минулого і позаминулого року. Тому необхідно проводити певні методи роботи і під час сезону, щоб зменшити популяцію кліща. Зараз у нас там є сім'ї, які були виховательками. На даний час там розплоду вже практично немає, там ходять неплідні матки. І ми зробимо тестово, прольємо декілька сімей, подивимось на стан по кліщу на даний час. І декілька сімей ми поставимо смужки варофлу, у нас ще з минулого року залишилося. Тут менше пачки, на дві сім'ї вистачить. Це виключно контроль, ми знаємо, що там нема розплоду, і одразу побачимо, там на наступний день побачимо результат. І прольємо щавельною кислотою. Ми під час сезону можна нею користуватися, вона не містить там антибіотиків і такий гарний спосіб боротьби з кліщом. Є, ну, основні два рецепти. Це ще радянський, де йде 2% розчин щавлевої кислоти, тобто 20 грам щавелки на літр води і проливом. Є більш сучасний, там в Європі ним частіше користуються, це йде 3,5%, 35 грам щавлевої кислоти і 250 грам цукру на літр води. Ми робимо 30 грам щавелевої кислоти, 250 грам цукру і на літр води. Оцей цукор, він потрібен не для того, щоб бджола там його з'їдала та якимось чином щавлева кислота впливала на це. Цукор потрібен виключно для того, щоб цей пролив і цей розчин довше затримувався на бджолах і більше бджола з ними контактувала, а не так швидко стікав. А ніякого ефекту, коли бджола його поїдає, там на кліща він не має. Ще забув сказати, що вода в обов'язковому порядку є кип'ячена, така трошки тепленька на руку під час приготування і розколочування суміші має бути.
Це наші, що ми використовували їх як виховательки. Зараз я гляну. Так, там видно, що вийшов маточник, ну це не дуже. Вони у нас піджаті, буквально скільки 6 рамочок. Отвір, а до 2 мм, може 1,5. В загальному орієнтуватись до 10 мл розчину на вулочку. І по вулочці, як амітразом, біпіном проливаємо. Тут дно сітка, ми поставили задвижки. І, скоріш за все, завтра, можливо, сьогодні вечором, вже подивимося на результат. Вони трошки піджаті. Так. Ми три штучки прольємо. Це вже другий за сьогодні. Це теж колишня вихователька. Один рій на іншому ряду прилетів, зайшов. А це, скоріш за все, інший рій зайшов. Там неплідна матка, то вона приймає рої. Ну, ми впевнені, що це не наші, бо тут у нас стан такий, що нема кому летіти. І їх теж проливаємо. Матки немає, то поки ми не ставили повний комплект рамок. Ось тут на стінці теж є бджола, то я прям по бджолі теж пролью дещо. Все. Маточка тут вийшла. Друга, і ще прольємо одненьку і проливаємо. Ми будемо розуміти загальну ситуацію по пасіці.
І в подальших відео покажемо, що ми будемо робити в цьому році, щоб зменшити популяцію кліща і на осінь не мати проблем. Варофлу, кожна смужка герметично упакована. Навіть коли пачка відкрита, можна решту, яка залишилася, використати аж наступного сезону. Навіть дві смужечки, я думаю, навіть дві смужечки достатньо, щоб зрозуміти загальну картину. Тут теж так само. І потім подивимось загальну картину, що у нас по осипу кліща. Минула доба, і ми перевіримо, що тут у нас з кліщем. Наживо ми ще не дивились. Тут ми робили пролив. Ну, десь щось може є. Один. Пошли дальше. Так, тут у нас стояли смужки. Два. Це кліщ, да, воно ще й шевелиться. Один, два, ось його. Три. Ну тут три. Що тут у нас з кліщем?
Ну, нема. Ось нема. Навіть сім'ї, де ще одну цю. Навіть сім'ї, де немає печатного, немає розплоду, все одно кліща нема. Ну, в одній сім'ї три випало, ну це зовсім мало. Один. Чому я вирішив взагалі відзняти, оскільки попався ролик Майстерчука. Він теж подібна ситуація, виховательки робив пролив, і у нього випало більше 50 штук. Ну тут нема, максимум 3.